Не видно обличчя?
Затверджене розділом з кримінального провадження. Число, місяць, рік народження.
Восемьдесят восемь ноль пять ноль пять.
На обліку лікарів у когось перебували?
На учете пребывали?
Нет.
Сімейний стан.
Не женат.
Громадянин якої держави ви є?
Туркменистан.
Притягались раніше до кримінальної відповідальності?
Привлекались раньше к ответственности?
Нет. Я не хочу, чтобы у меня было э, корреспондентов камер.
Е, Подозріваємий, підозрюваний е, проти того, щоб була зйомка під час слухання справи.
У зв'язку з чим?
В связи с чем?
Мне это неприятно. Я не хочу.
Єдине клопотання, я заперечую проти присутності преси. Що це розглядається справа про е, умисне позбавлення життя, і мій підзахисний має е, певні права і обов'язки. Він е, є таємниця слідства, він не бажає, щоб були викриті деякі е, речі, під потерпіла була його співмешканкою. Е, Це є особисте життя, право на особисте життя. Він хоче дати показання суду, однак ж не для широкого розголосу. Це його право. В присутності преси він відмовляється давати будь-які показання, чим буде позбавлений права сам себе захищати.
Чи правильно суд розуміє, що вам заявляється клопотання про розгляд в закритому судовому засіданні?
Так.
Думка по заявленому клопотанню прокурора.
Ось ще слід врахувати, що відповідно до принципу Кримінально-процесуального кодексу, зокрема щодо гласності та відкритості судового процесу, будь-яких перешкод для того, щоб не брала участь у цьому судовому засіданні преса, сторона обвинувачення відповідно не бачить. Тому вважаю за недоцільне проведення закритого судового засідання, оскільки ті підстави, які передбачаються статтею двадцять сьомою Кримінально-процесуального кодексу, відсутні, щоб провести таке засідання. Тому прошу задоволення даного клопотання відмовити і продовжити судове засідання за присутності відповідно преси.
Була думка прокурора, ваша думка щодо заявленого?
Я не хочу, чтобы присутствовали корреспонденты. Я не говорю, чтобы было закрыто заседание, пусть будет открыто, но не надо вот этого всего. Я готов работать, давать любые показания, але без
Присутствия, без присутності преси.
В справі оголошується перерва.
Ой.
Ваша честь, відділом розслідування злочинів проти життя та здоров'я особи слідчого управління Головного управління Національної поліції Івано-Франківської області проводиться досудове розслідування у кримінальному провадженні за підозрою Астанова Ельдара Бабаджановича у вчиненні злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України.
З'ясується справа не
На даному етапі слідства останньому інкримінується умисне протиправне заподіяння смерті іншій людині, тобто вбивстві Дішлі Елі Зії. Згідно тих даних, що на даному етапі встановлено досудовим розслідуванням, тридцять першого нуль п'ятого сімнадцятого року, вечірній час, Астанов за місцем свого проживання по вулиці Гарбарська розпочав сварку із співмешканкою Дішлі Елею Зією. В подальшому в ході цього конфлікту останній, діючи умисно, з метою заподіяння смерті особі, наніс ряд цілеспрямованих ударів у життєво важливу ділянку тіла голову. За наслідком цих отриманих тілесних ушкоджень потерпіла, відповідно, померла на місці події. Крім того, в подальшому першого червня поточного року Астанов з метою укриття слідів злочину помістив тіло Дішлі до валізи та відвіз її у село Світанок Рогатинського району Івано-Франківської області, де скинув на дно озера. На даний час Астанов затриманий в порядку статті двісті восьмої Кримінально-процесуального кодексу за підозрою у вище вказаному злочині. На стадії досудового розслідування відповідно до статті сто сімдесят сьомої Кримінально-процесуального кодексу встановлено ряд ризиків, запобіганням яким необхідно відповідно вирішити питання щодо застосування заходу забезпечення у вигляді запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою з метою їх запобігання. Зокрема, встановлено такі ризики, які передбачені частиною першої статті сто сімдесят сьомої, як пунктом першим, другим та третім. Зокрема, щодо пункту першого, це переховування підозрюваного від органу досудового розслідування чи суду. Цей ризик аргументується наступним, враховуючи те, що Астанову інкримінується згідно статті дванадцятої Кримінального кодексу України особливо тяжкий злочин, покарання, передбачене статтею сто п'ятнадцятою частиною першою, передбачене від семи до п'ятнадцяти років. Враховуючи наведене, підозрюваний, усвідомлюючи про неминучість такого покарання, буде мати на меті скритися від органу досудового розслідування чи суду з метою уникнення кримінальної відповідальності. Обґрунтування цього ризику також би суд просив би врахувати те, що відповідно згідно тих даних, які вручено, за яких повідомлення про підозру Астанову, вказано, що першого червня з метою скриття слідів злочину останній помістив тіло в валізу та відповідно скинув озеро. Тобто цей факт вже свідчить про те, що Астанов десь вагомо вчиняє дії, направлені на уникнення від кримінальної відповідальності. Щодо пункту другого, це знищити, спотворити інші речі, необхідні для з'ясування обставин у кримінальному провадженні. Враховуючи те, що на даному етапі слідство перебуває в першоначальній стадії, Встановлюються всі обставини інкримінованого злочину Астанову, вилучаються предмети вчинення злочину, а також інші речі, необхідні для досудового розслідування. Тому якщо Астанов, перебуваючи на волі, знаючи про місце їх знаходження, також може їх знищити чи спотворити, для того, щоб слідство відповідно не встановило ці обставини та не інкримінувало в подальшому йому як, як в предмет доказування. Щодо пункту третього, це незаконний вплив на свідків. Враховуючи те, що в обґрунтування підозри також органом досудового розслідування та прокурором враховано ті свідчення, які надані свідками у даному кримінальному провадженні, на них ґрунтується пред'явлена підозра, будь-який негативний вплив на цих свідків в подальшому з врахуванням принципу безпосередності. Якщо свідки в подальшому будуть змінювати покази, це відповідно в подальшому негативно вплине на пред'явлену підозру та завершення досудового розслідування з обвинувальним актом. Також прошу суд врахувати і в обґрунтування клопотання і характеристику особи підозрюваного, зокрема те, що він є жителем іншої держави, а також не мав ну, постійного місця проживання, окрім тих декілька років, що навчався у виші Івано-Франківська. Тому за наведених обставин запобігти цим ризикам, які були наведені, неможливо, окрім як шляхом застосування такого суворого запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тому, відповідно, з цих підстав прошу вас ще застосувати запобіжний захід. У мене все, дякую.
Слухаємо захист.
Е, Я заперечую проти задоволення цього клопотання з наступних підстав. Згідно статті сто тридцять другої пункту п'ятого Кримінально-процесуального кодексу, сторони повинні надавати е, докази на ті обставини, які, на які вони посилаються е, при застосуванні заходів кримінального провадження. <clears throat> Згідно е, статті сто сімдесят сьомої, е, запобіжний захід застосовується при наявності двох підстав – це е, існування ризиків і обґрунтована підозра. Е, Я вважаю, що в даному випадку в даній справі немає ні того, ні іншого. М, с- Сторона обвинувачення посилається на те, що е, мій підзахисний може переховуватися від органів досудового слідства, оскільки усвідомлює неминучість покарання і може скритися. Я хочу звернути увагу суду, перше, на е, підставність затримання мого підзахисного. Згідно тої ж підозри і згідно тих показань, які він дав, і показань свідків, на які посилаються, злочин був вчинений з тридцять першого травня на перше червня. Затриманий він на підставі статті двісті восьмої тринадцятого числа, тобто практично через два тижні після вчинення злочину. Підставою для затримання слідство вказує, якщо безпосередньо після вчинення кримінального правопорушення е, очевидець, в тому числі потерпілий або сукупність е, ознак, які доказів, вказують на те, що саме ця особа щойно вчинила злочин. Тобто е, в даному випадку слідство повинно було звернутися до слідчого судді, отримати дозвіл на затримання мого підзахисного і після того тільки його затримувати. Е, Той факт, що він затриманий через два тижні після вчинення кримінального правопорушення, яке за версією слідства він вчинив тяж, особливо тяж, тяжкий злочин, і не скрився, свідчить те про те, що якраз ризика, то, що він має намір переховуватися від слідства і суду, немає. Мій підзахисний дав показання з приводу отримання тілесних ушкоджень потерпілої, з приводу її смерті. І фактично його показання збіглися з показаннями свідків, які допитувалися у справі, і копії протоколу допиту, яких нам надані. Ці показання практично не розрізняються, і це свідчить про те, що наміру впливати на свідків безпосередньо він не має, не має підстав, тому що показання практично однакові. Він згідний співпрацювати зі слідством, погодився провести з його участю слідчі експерименти, розказати, показати на місці події, як це все відбувалося. Знищити, сховати, спотворити будь-які з речей, які мають істотне значення для встановлення обставин кримінального правопорушення, він також не може, тому що проведено два огляди місця події, вилучено труп, вилучено речі потерпілої, які він приховав, вилучено знаряддя вчинення злочину, які за версією слідства він заподіяв смерть, та інші речі, які знаходяться у слідства, теоретично в камері зберігання речових доказів, які він не може ні знищити, ні спотворити на даний час. Що стосується його характеристики як особи, він є, він добре навчається, він є студентом медакадемії четвертого, п'ятого курсу. Він староста групи, добре навчається, здав екзамени. У нього укладений контракт з власником квартири на п'ять років, в якій він проживає, тобто він має постійне місце проживання, а крім того, студенти всі забезпечені гуртожитком. Це в разі, якщо йому буде відмовлено проживання в тій квартирі. Що стосується обґрунтованої підозри, мій підозрюваний взагалі заперечує те, що він заподіяв потерпілій черепно-мозкову травму, яка за версією слідства є причиною смерті. Я хочу звернути увагу суду, що безпосередньо свідків того, яким чином потерпіла отримала тілесні ушкодження, немає. Є свідки, які опосередковано вказують про те, що вона знаходилася в його квартирі, про те, що там була скандал, він цього не заперечує, підтверджує даний факт. Однак причина смерті черепно-мозкова травма, нам взагалі невідомо, на якій підставі вона визначена саме як причина смерті. На сьогоднішній день самим головним доказом вини, що саме мій підзахисний вчинив тяжкий злочин, умисне вбивство, умисно позбавив життя потерпілу, це повинен бути висновок судово-медичного експерта. Якщо потерпіла померла від черепно-мозкової травми, то нам невідомо і суду невідомо, з яка, яка, який був механізм утворення цієї черепно-мозкової травми. Мій підзахисний стверджує, що потерпіла зловживала наркотичними засобами, і в той день, коли на передвечір, коли е, сталося ця Її смерть. Вона була в стані тяжкого наркотичного сп'яніння, падала в квартирі, десь намагалася вилізти в вікно, падала з підвіконника, падала в, на підлозі у ванні. Він її переніс на ліжко і вже ранком виявив про те, що вона є, є мертва. Ми не маємо зараз даних про те, який період часу пройшов з настання заподіяння черепно-мозкової травми і заподіянням і настанням смерті. Чи ця смерть настала відразу після заподіяння черепно-мозкової травми, чи ця смерть настала після того через декілька годин, через декілька днів. І від чого вона утворилася, чи від падіння з висоти, чи від падіння з висоти власного росту, чи від нанесення їй, чи від нанесення удару якимось твердим предметом, як стверджує слідство. Тобто, фактично, крім того, у потерпілої виявлені переломи ребер. Мій підзахисний стверджує, що він, ну, не маючи на меті позбавляти її життя, виявивши ранком її на ліжку мертвою, думав, що спочатку зразу врятувати її і робив їй штучне дихання. Ну, як ми знаємо, від цього ламаються ребра і в живих людей. Немає висновка експерта про те, які тілесні ушкодження є прижиттєвими і є посмертними. Тобто самого головного доказу вини мого підзахисного в тому, що він вчинив саме умисне вбивство, саме мав позбавити життя потерпілої, немає на сьогоднішній день. А сам факт, те, що він хотів скрити трупи, йому в цьому допомагав свідок, та показання повністю збігаються. Цей свідок фактично показав, де знаходяться речі, і не є, не свідчить про умисел його позбавити життя потерпілої. Тому я прошу, ну, враховуючи позицію Європейського суду про можливу причетність, хоча я вважаю, що на сьогоднішній день доказів вини немає, оскільки немає висновку експертизи. Однак я прошу обрати щодо мого підзахисного запобіжний захід у вигляді домашнього арешту за місцем його постійного проживання з носінням електронного засобу браслету, а також здати документи, які надають йому права, паспорт для виїзду за кордон, у відповідні органи, щоб він не міг виїхати. Ну і все.
Підозрюваний, будете надавати пояснення? Ще раз питаю суду.
Скажите, пожалуйста, вы будете давать показания?
Только без камер.
Без камер.
Только без камер.
Тобто ви відмовляєтесь давати пояснення з е, питання?
В присутствии камер, так.
Мгм, зрозуміло. Є необхідність оголошувати матеріали, додані до клопотання?
Немає.
Переходу до судових дебат, слово в судових дебатах надається прокурору.
Дякую, ваша честь. Відповідно, подане клопотання підтримую в повному обсязі. Прошу суд його задоволити та застосувати запобіжний захід у вигляді тримання під, під вартою відносно підозрюваного Астанова Ельдара Бабаджановича, жителя міста Івано-Франківська, громадянина Туркменістану строком на шістдесят днів. Дякую, ваша честь.
Слухаємо.
Е, Я прошу застосувати до мого підзахисного запобіжний захід у вигляді е, домашнього арешту з носінням електронного засобу браслету.
Слухаємо підозрюваного.
Чё, я не понял.
Тихо.
Його думка щодо поданого клопотання.
Э, Ваша э, мысль, вот что, что вы думаете по поводу ходатайства?
Мнение? Для чего? А я не понял ходатайство сейчас. А то, что мне отказывают?
Э, Вам мера пресечения это шестьдесят дней, настаивает прокурор, адвокат говорит о домашнем аресте и ношении электронного браслета.
Я полностью согласен со своим адвокатом.
Что вы думаете по этому поводу? Согласен с адвокатом.
Судові дебати закінчені, суд видаляється до нарадчої кімнати. України ухвалив клопотання задовольнити, застосувати щодо Астанова Ельдара Бабаджановича тримання під вартою на строк шістдесят днів до одинадцятого серпня дві тисячі сімнадцятого року включно. Тримання під вартою підозрюваного Астанова здійснювати Івано-Франківської установи виконання покарань. Підозрюваний, зрозуміла вам ухвала суду?
Решение суда.
В двух словах скажите, пожалуйста.
Э, Вам э, мера пресечения содержания под стражей в течение шестидесяти дней.
Судове засідання оголошується закритим.